Отака от чи водоспадік, чи гірська річечка в Рахові. Дивіться, яка краса. Яка краса. А, дрова, боже, де ти ще таке побачиш? Клас. Боже, який красивий п'ятачок. Ну, будиночки тут прості, бо тут є вулички, там такі маєтки стоять, що го-го-го. Ну, тут простий п'ятачок, але тут дуже красива природа. Гляньте. Такий прям, ой, курочки бігають. Зараз ми ще курочок познімаємо. Дивіться, і там гори. Ой. Курочки, привіт. Кур. Ой, ой, котик, який красивий котик. Привіт, котик. Привіт, привіт. Як справи? Ти гірський котик? Так. О, це чи це водоспадик? Чи це гірська річечка? Я не знаю. Що це таке красиве тут? Це Рахів, бачите? Яка краса! Тут ця місцевість, вуличка ця, прям вона така взагалі. Під горою. І далі така крута, крута йде гора. <clears throat> Тут мені сказали, що гори по два кілометри заввишки. А на румунський кордон, ну це ж біля румунського кордону, а на румунський кордон, то там, е, то там більше, ніж два кілометри гори. Дядечку якогось заснімала. Дядечко так обертався, обертався. Зараз люди, знаєте, як хвилюються, щоб ніхто нічого не знімав, бо бояться. Ну що ж, вибачте, пане, це туристичне містечко. О, яка краса! Яка краса! Яка краса! Боже, яка краса! Я вам скажу, відео не буде передавати цю красу. Я вже бачу на камері, що воно так не дуже передає. Але яка краса! Ці гори, ця хвоя. <laughs> Гляньте, гляньте. Так, вибачаюсь, господарі, гляньте, що на не Ахтунг. Злюкен собакірен. За яйцем то за жопен клац, клац, зупен зі дойч. Зупен зі дойч. Ой! Так, собачка. Я, я ich spreche Deutsch. Ja, ja, ich verstehe. Don't worry, be happy.
Зараз сюди. Ой, кіно. Гляньте, яка красивіша краса. Ну, це ще треба було ж вигадати таке, на паркан свій повісити. Ой, кіно, кіно і доміно. Ну, я вам скажу, мені здається, що жити тут, тут прямо біля схилу цього водопаду, що має бути трошки якось стрьомненько. В тому сенсі, що прям дуже близько вода, і може все це підтопити, і може все це, ну, може все це сповзти, мені здається. Чи то я така пересторожлива пані. Не знаю, що воно, де воно? Мені воду знімає чи не знімає? О, яка краса. О, і тут гори, гляньте. І звідси видно гори. Ой, зараз буду знову через ту Злюкін Собакірен проходити. Бо йду назад. Зараз буде розповідати мені, як мені жити на білому світі. <laughs> Ці Злюкін Собакірен. Ахтунг, ахтунг. Так, все, до зустрічі, мої любі.